Вітаю, це програма «Лікарю СОС». В уяві багатьох звичайних простих людей людське око такий тендітний тонкий орган, що проникаюче поранення означає просто кінець цьому органу. Чи це так, чи можливо здійснити домедичну допомогу? Сьогодні поговоримо в програмі. І я представляю нашого експерта Дар'я Лаврущенко, інструктор ЮНІСЕФ. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, те, що я сказала, проникаюче поранення ока, це вже кінець органу, чи можна врятувати і слід надавати домедичну допомогу?
Звичайно, ні. Будь-яке проникаюче поранення – це не завжди порушення зору, якщо не порушена, не пошкоджена сітківка. Тому при будь-яких пораненнях, проникаючих, не проникаючих, ми надаємо домедичну допомогу.
І ще давайте зупинимося на тому, що означає це проникаюче поранення, що це може бути, якого роду, ну, собі уявляєш одразу там, може, я не знаю, відкруткою попали в око.
Ну, взагалі, будь-яке порушення цілісності ока, тобто це можуть бути якісь травматичні ушкодження, те саме і відкруткою ручкою, тобто кримінальні травмування. Окрім цього, ну, упав, наткнувся на щось також. Окрім цього, ми живемо зараз в стані війни, це мінно-вибухові поранення, це осколкові поранення, будь-яке те, що порушує цілісність покриву, і при цьому є, скажімо так, витікання водянистої вологи із ока. Це і буде проникаючим травмуванням.
Що не можна робити і що слід обов'язково зробити?
Ні в якому випадку не потрібно витягати сторонні тіла, які попали в око. Тобто, хай це буде відкрутка, хай це буде ручка будь-якого розміру, ні в якому випадку не витягати сторонні тіла із ока, тому що є багато міфів про те, що там око може витекти і так далі. Ні. Якщо ми витягнемо стороннє тіло, тоді да, тоді око може витекти, тоді може відкритися кровотеча із внутрішніх судин головного мозку, із зовнішніх, із судин, які кровостачають око. Тому найголовніше, що потрібно пам'ятати, це не витягати стороннє тіло, цим уже буде займатися медичний персонал.
Всі сторонні тіла, особливо якщо вони великого розміру, ми повинні зафіксувати, по суті, примотати до того місця, де воно знаходиться, як би це дивно не звучало. Якщо стороннє тіло невеликого розміру і ви не можете його зафіксувати, то там просто потрібно зробити захисний щит. Обов'язково, якщо у вас є така можливість, ми повинні при будь-якому принципі травмуванні, в тому числі і при травмуванні ока, викликати швидку допомогу. Якщо такої можливості немає, на жаль, у нас є тимчасово окуповані території, то ми повинні надати хоча б мінімальну домедичну допомогу до приїзду медиків.
Ви можете продемонструвати ці кроки, що треба зробити?
Якщо, наприклад, потрапляння тіла невеликого розміру, то ми повинні зробити захисний щит. Це можна зробити просто з імпровізованих засобів, які є завжди під рукою, або у наших військових є в аптечках захисні щитки, маленькі захисні щитки для ока. Якщо немає такої можливості, то можна зробити просто щиток із там пластмасового стаканчика, можна із великої ложки, таким чином, щоб донышко закривало око. Відрізати донышко від пластмасового стаканчика, це буде, в принципі, тим самим щитком, якщо немає можливості використати по призначенню. Після того, як на вас можна?
Так, давайте я присяду, щоб вам було зручніше.
Після цього ми накриваємо цим донишком око, поранене око, і приматуємо його до голови. Це буде забезпечувати механічну стабільність. Тобто в подальшому, якщо людина буде рухатися, наприклад, до приїзду швидкої медичної допомоги або на етапах евакуації, це буде забезпечувати таку собі іммобілізацію ока, тобто якісь механічні коливання, вони не будуть впливати і в подальшому не будуть сприяти тому, що стороннє тіло буде проникати далі. Ну, в принципі, зрозуміло саму методику.
Зрозуміло.
І тут головне, якщо інше око не поранене, не потрібно його фіксувати, не потрібно заматувати також його, тому що це буде дезорієнтувати людину. Ну, тобто вона і так знаходиться в стані шоку, у неї не зрозуміло, що з оком, тому не потрібно, у вас трошки слід залишився.
Нічого страшного. Всі будуть знати, що брала участь у зйомці, так?
Це буде трошки дезорієнтувати людину, особливо якщо це стосується військовослужбовців. Якщо ви надаєте домедичну допомогу військовослужбовцю, і у якого є поранення ока, то обов'язково лише одне око. Немає підручних засобів, хай він зробить таке, складе долоньку так, щоб вийшло горнятко.
Як човник, да?
Так. Прикладе до ока і не згинає його. Можливо, навіть зафіксувати цю руку, примотати просто до голови.
Найголовніше просто не пропускати механічні коливання до цього місця. І якщо є щиток або підручні засоби, примотали, одне око в нього є, хай іде воює далі. В цьому нічого страшного немає, тому що це такий психологічний фактор. Він буде знати, що він потрібен, що у нього є можливість ще якось допомогти.
Ну, а якщо ми говоримо про цивільних, то якнайшвидше до лікаря.
Так, звичайно, надали домедичну допомогу, викликали швидку допомогу і чекаємо на приїзд медиків. Взагалі, будь-яка маніпуляція з оком – це медична маніпуляція, хай це буде там якась соринка, можливо, вія, не потрібно її доставати самому, тому що можна просто пошкодити рогівку, можна пошкодити слизову оболонку, а там кон'юнктивіти і так далі. Тобто краще дочекатися медиків, піти самому до амбулаторії, викликати.
Ну, ми ж не завжди так робимо, коли там соринка якась потрапила, в такому випадку що краще? Краще руками, може там чимось тканину якоюсь чи водою промити.
Взагалі, ну, якщо ми вже так говоримо, хай це буде, ну, скажімо так, на окупованих територіях, тому що я не буду радити робити це в домашніх умовах, я не маю на це права, то краще стерильним бинтиком, кінчиком ватки, без нічого, сухим, не пальцем, тому що там у нас є своя мікрофлора, ми її занесемо в око, буде знову ж таки той весь комплекс запальних змін. Тому краще, щоб це було щось стерильне, ну, без антисептиків, без нічого.
Просто сухою.
Так. І бажано чимось м'якеньким, щоб не травмувати. Тобто це не пінцети, нічого. Краще зробити бинт із бинтика такий накінечник, да, гостренький.
Гостреньке, так?
І, ну, так і витягати. Окрім цього, якщо стороннє тіло, наприклад, мінно-вибухові травми, вони супроводжуються пораненнями з загрязненням землею, піском і так далі, краще не промивати, просто не трогайте, зафіксували у вихідному положенні і чекаєте приїзду медиків.
Дякую. Більше зрозуміло стало, тому що сама думка про те, що щось потрапило в око, вона дуже лякає і здається, що це все. Ну, оку кінець. Після такої програми я розумію, що ще можна поборотися і залишитися із зором. Це була наш експерт Дар'я Лаврющенко, інструктор ЮНІСЕФ. Сьогодні говорили про проникаючі поранення ока і сподіваюся, що за допомогою нашої програми життя ваше стане більш здоровим. До побачення.